Да. А, я й забула тапки свої, молодець, що ти забрав. <laughs> Вийшла, все провірила, тапочки свої оставила. Їду ж в сланцях. Дивіться, який українець пряє. Диви, руками там трогає. Ти пряжу робиш, да, Маркусику? Ой.
Зараз тут буде текти водичка.
Так. Ой, краса яка. Ти тако не забруднися, будь ласка. Ти там руки вимажеш.
Ні.
Там воно якесь грязне. Ой, яка прялочка. Ти бачиш, це ниточки робили дідусі старі і бабусі. Та ні, воно там, мабуть, не повертається, Маркусику.
Повертається.
От так. Красиво. Як цікаво, ось він всі. І об себе руки, правильно. Він такий чистий, Оля каже, він забруднився, переодягаю. Я кажу, <laughs> він чистий, як нова копійка. Забруднився, треба переодягати його. Так, ну що, поїхали далі. Бачите, скільки дощової води налило. Таке повітря. Вухо закладає, але нема такого кашлю, коли ти вдома встаєш і <coughs> тут гарно. Повітря тут, звичайно. А? Яйця поки ні. <laughs> Нагребли яїця, що ж ми будемо? В готелі там немає кухні. Кажу, та десь по дорозі, так ми зварили. Кажу, з'їмо по яєчку. То пішли, вже будемо їхати далі. Маркусик. Медведики чекають інших людей. Падаємо і їдемо. А там, дивіться, гора Хом'як. Бачите, як закрито в неї прямо все. Тут дуже близько гора Хом'як. Там далі в Буковелі. Ось вона, здається, прямо так близенько-близенько. Це та, що така лиса, зелененька. Сідаєш в машину і зразу спати, каже Оля. Бо він дуже укачується. Ну, вчора молодець з Буковеля він поїв. Там ото ми були в кафе, він поїв. І відразу заснув і нормально приїхав. І оце виходить дитина сама. Ото там тільки Оля дивиться, що він же ж не замерз ці ноги. Впіс. А то не ваша лопатка залишилась там, Оль?
Ні, я не брала.
Не брала? І це. І ото він тут грається, ходить туди-сюди, не треба йому нянька, нічого. Але коли бачить, що мама там десь в стороні, що немає довго, він уже: мама, тато. Ми то він нас любить, ми його любимо, але батьки є батьки, ніхто не заміне батьків, ніхто. Ой, а сьогодні така якась збій Київстар по областям. Телефоную мамі вчора вечором, сьогодні ніяк. Так я попросила там сусідку, та вона сходила, та я з нею побалакала. Кажу: мам, чого не відповідаєш? А вона каже, телефон чорний. Та кажу, так ти ж його заряди. Ну, як завжди все. Зарядиш, він був заряджений. І мамі якось, знаєте, менше всього хвилювання за Сашу. А так мама і Діма, мама і Діма. Оце тільки нема на зв'язку, бачу, що немає галочки, що я відправила туди фото, нема галочки, вже хвилююся, вже хвилююся. Тому що там же ж сказали, що я пристроїла, та пристроїла, так пристроїла гарно, що дитина як мільйони хлопців.
Фух, не буду нічого казати, все буде нормально. Все буде нормально. Як Діма каже: "Діма, мам, ось я буду все робити для того, щоб настала перемога". Кажу: "Дай Боже, синочок, бережи себе, будь ласка, бережи себе, саме головне. І всі хлопці". А вони мені всі ті хлопці такі рідні стали. Він же мені присилав фотокарточки групові, товаришів. Вони мені всі такі рідні. Все буде добре. Сьогодні приїхали інтернет ремонтувати. Сьогодні вже хто приїде після нас, вже інтернет тут буде дуже погано без інтернету. Оце мінус великий. Нам навіть, знаєте, як чесно кажучи, і настрій збило. От нема бажання. Ми тут уже не перший раз приїжджати, тому що якось так без Раніше було більш тут якось, ну як сказати, ну. <laughs> От ви знаєте, якщо ти побудеш тиждень тут на Західній Україні, то будеш розмовляти українською більш досконало, і ми то стараємося в центральній частині, але ще не так розмовляємо. То з годинником це питання, з усім. То я ж кажу, що без інтернету отам тільки трішечки брало від сусіднього, там на ступенечках і все, а так не брало. Навіть ми думаємо, чому мобільний не бере, воно ж така проблема з Київстаром. Так, люди добрі, поїхали, давайте. Вітя поки начухається, це просто жах. А де Вітя? В туалет ходив.
В наш.
В наш? А в них там паперу нема, бо я там кусочок.
Закінчився в них.
Закінчиться, ага, так він до нас пішов. Да? Я йому сказала, він каже, мені там треба було рослинку завернути. Він каже, возьми. Я кажу, так ви дуже хорошо какаєте, у вас немає паперу, у нас цілий рулон новий. Он біжить стрибунець. Так, сідай в крісло зразу за Сашою і будеш пілотом. А то, що ти опісяв штани чи що? Назара? Ні, Назар, мабуть, пішов туди кудись з працівниками. Та пішли, що там Назар? Ну, то він пойме, що ми поїхали.
Там не казали, що сідайте собі і їдьте.
Да, сідайте, їдьте, він казав, пішли. Ось раз, два, і ми вже Рахів 40 кілометрів, ми вже Закарпатський район. То Карпати, то Закарпаття і Прикарпаття є, да?
Ні. Ми зараз ще в Карпати. Є Прикарпаття, Карпати і Закарпаття.
Ага, отак.
Зараз ми в Карпатах наразі.
Саня, а можна помити трошки віконце, бо нам погано видно. Дякую. Красота повітря тут, звичайно. Ой. Дороги гарні, дерева високі. Дивіться, як гарно. Дивіться, от саме старе отаке все, знаєте, не у ці новобудови, а в тому стилі. Закарпатському чи Карпат. Дивіться, як гарно. Просто краса. Дивіться, яка краса.
Люди живуть. Це вона тут, мабуть, живе, це точно. Дивіться, як гарно. Я тільки візьму телефон зняти красу. Пшт. Водій швидко поїхав, і ви не бачите краси. Ну, тут архітектура вже така. Я вже Вітя мені сказав, що тут не так видно пейзаж, не настільки курортна територія, тому таких новобудов тут немає. От зараз ми трішки, можливо, підіймемося, там наверху люди мешкають. Тут. Треба тільки вставати і виходити, щоб показати вам. Тут будинків дуже багато.
Тобі треба якийсь новий телефон, тебе дуже погано знімає камера. Значить, а нам не треба заправитися пальному.
Ти що? Ні. А тут у них солярка дивна. Ну, це я не знаю, що це за 47,90, що це за заправка така, то може заправитися і не поїхати далі. Подивіться, як небо падає прямо на гори. Вам гарно видно, бо Вітя каже, що в мене все розмито і в мене погана камера. А я кажу йому, що треба знати, як вмикати, як світло падає. Ви на дорогу не дивіться, ви дивіться туди вище, де краса. О, зараз ми ось повертаємо ось. Дивіться, як гарно. Диви, яка краса. Просто краса. Тут багатоповерхівка, то там не видно. Ну, тут трішки скло ж приломлює, але ж ви ж розумієте, що... Ого-го, дивіться, яка картинка. Ось вона, ось вона красота яка. Дуже гарно. Тут зовсім інші дерева. Якщо там стоять смирічки, то тут різні.
Смирічки. Тут мішані ліси.
Мішані ліси. У мене сидить там ззаді підказувач. Каже. Зараз буде водоспад, ми тут ходили, вихажувалися. Тут він, отут, отут він, отут. Є у мене навіть фотокарточки. Бачите вони? Шумить. Дякую тобі, Саша, що ти став. У нас є фоточки цього водоспадіку.
А є це.
Щось трішки мутновато зараз. То це, я думаю, за скла.
Що, хочеться як телефон вмикати?
Дивіться, яка в мене картинка.
Ти що, шутиш? У мене картинка красивей. У мене картинка красивей.
Як то кукушка хвалить петуха,
Дивись, ну чим моя от твоє, то що ти просто чим вона відрізняється?
тим, що тебе все розмите.
Ти що, сліпий? Де розмито? Ти що взагалі?
Тихо, дитина спить. Не кричи.
Де розмито? Глянь.
Де, от подивися.
Що? Ти сліпий?
Що?
Де розмито? Я в очках. Там унизу річка тече. А там, бачите, камінчики. Ми зараз ось їдемо, і Вітя каже, що тут буде ось така стела, що саме оце центр Європи. Ми ж кажемо, що Україна географічний, так.
Географічний.
Ми ж кажемо, що ми центр Європи, Україна. От так. Тобто я не можу сказати, бо я живу не в центрі, а ось дійсно центр. Я вам покажу ту стелу. Тут внизу йде річка.
Річка Чорна Тиса.
Чорна Тиса.
А бачиш, на горі он прапор розвивається. На самісінькій горі. Бачиш прапори?
Не бачу. Впереді?
Ось там, на скелях. Бачиш, прапори розвиваються.
А, тут ось. Так.
Угу.
А я дивлюся на ті дальні. На оці дивіться. Це все. А я дивлюся на ті гори далекі, я думаю, що я вже зір втратила, чи що не бачу. Так, бачу. Ось ми зараз будемо проїжджати, ось прапори ось тут вони.
Ну що, бачите, тут уже гарно так видно. Подивіться, яка краса навкруги. І ми стали, нас Маркусик спить, він так бідний закачується, що як спить, то нормально. Так, ми вже тихенько, а вже хлопці в туалет захотіли. Ось географічний центр Європи, тобто я зараз стою саме в центрі Європи. Ну, тут зупиняються люди, бачите, тут базар такий тут є, там є ресторани. Казала Оля, подивитися йому меча, ну, бо він хоче, щоб йому меча або булаву купили Маркусику. <laughs> Тому зараз я подивлюся, меча чи булаву. Оце центр Європи в Україні.